Я замовив пепероні в сіми різних закладах. Весь максимум, який можна було б купити. Ковбаска мені тут не дуже подобається. Це щось більше схоже на якісь соплі. Це жахливо, це не смачно. З якого хера, я не знаю. Ну, болгарський перець сраний цей, ну це мене бомбить уже, якщо чесно. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде визначати, де найсмачніша пепероні. Я замовив пепероні в сіми різних закладах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І я замовляв найбільші піци, які в них тільки були. Тому тут весь максимум, який можна було б купити. У мене є такі заклади, як Мафія, Іль Моліно, Чикаго Піца, Піца Хаус, Домінос. Так, можете написати в коментарях, що правильно Домінос, тому що я знаю, що Домінос. Вони мені писали особисто в Інстаграм. Хотів би сказати No Name, але Містер Кет і Мега Папа Джон. І так, це перше відео нової рубрики «Де смачніше» від Неїжко. Пара-па-па. Всі ці піци я замовив на один час, на 18:30. Першими мені приїхали Папа Джон та Містер Кет, як би це було не дивно. Друге — це Домінос. Третє, мені приїхав Піца Хаус, а Піца Хаус я замовив чисто випадково, тому що Мона Піца мені зателефонувала, сказала, у нас вимкнули світло і ми не можемо зробити замовлення. Тому я замовив чисто рандомно, ввів в пошуку Піца Київ, Піца Хаус і замовив у Піца Хаус. Привезли швидко, швидше, ніж ті, що я замовив завчасно. Також потім, після Піца Хаус, був оцей Merry Christmas Чикаго Піца. І останні наші приїхали Іль Моліно і Мафія в один момент. Прям реально, типу, там різниця між дзвінком кур'єра була, типу, 0,0 якась сота секунди. Ну що, почнемо з Мега Папа Джон. Це Папа Джон Мега. У Папа Джон була ось така комплектація. Тут є серветочки, є якась спеція, це перець, і, я так розумію, сіль і зубочисточка. Ось такі милі дві штучки. Відкриваємо Папа Джон Мега, і має важити він 1 кілограм. І вартує 495 гривень. Ось так виглядає Мега Папа Джон. І так, це в нас Мега Папа Джон. Тут я бачу салямки. Ну, такі салямки, якісь маленькі, мініатюрні. Вже, правда, холодні, бо вона постояла. Тісто тут тонке. І що ще бачу? Сир. Ну і все. Більш абсолютно нічого я тут не бачу на цій піці. 130 грамів важить верхня частина коробки. Кіло 44 важить піца з коробкою. Тобто вже чисто автоматично, навіть з коробкою, якщо відняти 130, у нас буде трошки менше, ніж могло б бути. Шматочок виглядає приблизно якось ось так. Гарний, на тонкому тісті. У мене на одному шматочку 1, 2, 3, 4, 5 ковбасок. І зараз будемо їсти.
Це жирненько, салямка не з самих якихось дорогих. Давайте я для справедливості нагрію шматок, бо вона була тепліша, ніж вона є зараз. Тому буде справедливо, якщо я все-таки нагрію це все. Я нагрів піцу Папа Джон, тому що, щоб бути максимально об'єктивним, тому що тепла їжа, вона має бути смачнішою. Ну, я колись зняв відео на піцу Сільпо, і мені почали писати, чого ти її не нагрів? Грію, але не мушу, ніхто ж не змушує, правильно? Я хочу, так і роблю. Але я нагрів. Не скажу, що це прям найсмачніша піца, яку я їв. Чимось схожа на мій огляд Челентано піци, але трохи смачніше. Ковбаска мені тут не дуже подобається. Можна сказати, що по смаку це середня, звичайна саме піца. Якогось прям вау немає. Відчувається такий неприємний смак жиру. Це все, що я можу сказати. Тісто тонке, тонке. Піца м'яка, м'яка. Але як і на запах, вона балдежно не пахне. Так і на смак вона балдежно не смакує. Наступна піца Містер Кет. Вона XL розмір, 920 грамів має важити, 45 см бути і вартує 379 гривень. Містер Кет виглядає вже з більшими ковбасками точно. Є якась тут зеленушка на ній. Так, добре, і все, в принципі, все так само. Сир, ковбаски, здається, тут ніби більше. Вона більше за розміром і більше ніби вкриває цю піцу. І також якісь сухі прованські трави, я так розумію. 99 грамів. 1068. Тому, в принципі, тут свої грамівки абсолютно нормально кладуть. Ось так. Давайте будемо їсти. Знаєте, за температуру піци взагалі це таке питання. Зараз вимикають світло постійно, тривоги, обстріли і так далі. То я думаю, дуже в кого будуть температури не відповідати, скажімо, вашим очікуванням, тому що це треба приготувати, довести і так далі. А зараз все не дуже так просто. Тому, в принципі, температуру я буду нівелювати цю оцінку, але ви просто знаєте, ось і все. Тут ніби додали ще один якийсь вид сиру, більш м'який. Але ковбаска чимось на смак мені нагадує такі жирні, дешеві мисливські сосиски. Ковбаска мені дуже не подобається. Схожа не на пеппероні, а на якусь дешеву салямі, яку можна купити в АТБ. Поки що не дуже. Але дамо шанс і нагріємо. А ще вона солона. Нагріли ми Містер Кет, вона трошки стала пахнути. Ну, знаєте, я скажу, що на запах вона краще, ніж Папа Джон. Джон чи Джонс? Ну, ви зрозуміли. Але на смак не краще. І ще з неї дуже тече багато жиру також. Оце. Це все просто це її жир витікає з ковбаси, який натік, з сиру. І це дуже жирна страва.
Але ну як би жиру зробити, правильно ж? Сюди що, якийсь крем-сир додають? Чи що це за смак? Чому текстура сира не схожа на сир? Воно щось більше схоже на кремове. Вона не тягнеться так, ніби це реально сир. Ну, ви знаєте, да, сир, типу, якщо на піцу там покласти, то це щось більше схоже на якісь соплі. Немає текстуру сиру, навіть коли воно гаряче, у сира є якась текстура ж. А це прям, я не знаю, воно не відчувається. Відчувається на щось таке слизьке, що ти з'їв, і то випадково. Ну, а зараз я відчув якийсь гіркий присмак. Що це було? Не знаю, мені не подобається це відчуття, що <laughs> тобі плюнули в рот <laughs> оцим сиром, пережованим вже. Ну, смак дивний. Це не схоже на смак на класну піцу, яка має яскраво виражений смак. Відчувається жирна <laughs> сопля. Смачного тобі, якщо ти їси, друже. Що в мене в роті гірке після Містер Кет лишилось? Next. Піца Домінос. Ну ви відчуваєте різницю? Так? Виглядає класно, виглядає апетитно, хочеться з'їсти її. Салямки виглядають теж гарно, всі такі рівномірні, гарненькі, а не ті, що типу там ковбаса лежить, там сосиска лежить, там іще чогось піднашинкувало тобі. Тут видно, що це пепероні підсушена. Це дідько смачніше. А як тобі мій новий чехол? Напиши в коментарях, будь ласка, оцінка від 1 до 10 наїжків. Це, типу, муська, а це мені подаруночки зробили такі. Угу. Так, тут гарненька, гарненька ковбасочка лежить. Навіть сирочку під неї не видно, настільки вона встелена. Це просто килим з пепероні. Це виглядає класно. Тісто тонке, тонке, гарне, і оця кукурузова штучка тут, щоб воно не прилипало. Розмір піци називається найбільше. Там в Домінос якісь перестановки в розмірі піци відбулись, я так і не зрозумів. Найбільшу взяв, воно так і найбільше називається. Тісто тонке, лише тонке можна вибрати, 855 грамів має бути і коштує 410 гривень. Коробка важить 97 грамів. Сама піца важить 939, мінус 100 грамів. Чи буде в нас тут так, як має бути? Має бути 920 грамів, а ні, має бути 855. Слухайте, тут з грамівочкою все непогано. Бо коли я робив огляд на Домінос, то там були свої мінуси. Там, типу, <laughs> мінуси, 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 і так вийшла ціла піца в мінус. А тут все непогано. Грамівки чотенькі. Ось, ця піца навіть холодна смачна. Те, що їв до цього. Коротше, Папа Джон і Містер Кет, то таке щось. Це Домінос набагато смачніше. Але я все одно її нагрію. Нагріта піца Домінос. О!
Класно. Нагріта вона ще смачніша. Поки що Домінос виходить в фаворити з тих, що я куштував. Мій канал і зроблений для того, щоб ви знали, де можна смачно поїсти або де краще купити. Але якщо ви звикли або вас влаштовує, або ви любите, наприклад, те, що мені не сподобалось, то це ваш вибір. У кожного є вибір. Йолки-палки, у вільній країні живе. Дідько! Піца Хаус. 84 грами важить коробка з Піца Хаус. Сама піца виходить 831 грам Піца Хаус важить. Що бачу на Піца Хаус? Виглядає так же само, як і будь-яка пепероні, яку я також їв, окрім Домінос. Ну, що я тут бачу? Я бачу тут ковбаски. Ось така тут ковбаска. Ну і все. Тоненька ковбаска. Глянь, як порізано. Я так би ніколи не нарізав. Звісно, це слайсером ріжеться. Сир і все. Все, <laughs> що від пепероні потрібно, все тут є. Тісто тут пухке, не супер-ультра тонке. О, приємне. Слухайте, мені подобається тісто. Вже по текстурі воно непогане. Якась солодка частина додана сюди. У виді соусу, можливо, барбекю. Що сюди солоденьке йде таке? Який соус? Який точно я не можу сказати. А тісто реально класне. Воно м'яке, воно повітряне, воно прикольне. Такий ніжний пиріжечок в гарному сенсі того слова. Тут навіть бортик, мабуть, смачний. Тут навіть класний пухкий бортик. Мені дуже подобається їх тісто, от що я можу сказати. А, треба нагріти шматок вже. Але тісто бомба. От я тут можу поставити респект. Мені подобається. Їмо тепер нагріту піцу. Так само тісто кайф. Відчув смак ковбаски. Не скажу, що це якась супер погана ковбаска. Нормально. Мені подобається, що сюди додана якась така солодкувата складова у вигляді соусу. Мене це підкуповує, і це для мене смачно. Поки непогано. Але будемо їсти далі. Чикаго піца. Вже респект я можу дати за упакування. Воно тут бомбезне. А знаєте, скільки вона має важити? 1,5 кілограми! Трясся, півтора! Ти коли-небудь бачив піцу в 1,5 кілограми? Я не бачив, ну зараз побачу. Чикаго піца 28 см, 1,5 кілограми, 685 гривень. Ну да, і коштує, в принципі, так нормальненько. Але зараз подивимось, можливо, ці гроші за це варто віддати. А виглядає це охрененно просто. Ти дивишся? Ти зацінив оце? Важить вона 1342 грами. Не вистачає. Ех, ех, ех. Рано похвалив. Так, ось так вона виглядає. Ну, непогано, непогано. Прям так цікаво. Я такого ще ніколи не куштував. Відриваю шматочок, щоб ви бачили. Що там всередині цікаво? А як воно відриватись має?
Це тісто таке величезне, чи що це? Чи там щось є? Там щось є всередині. І це сир? Ну, зараз будемо <laughs> пробувати. Не знаю, я не читав, що там всередині, я просто побачив, мені взагалі хтось порекомендував колись її взяти. Ну, от і взяв. Яка вона ніжна, гострувата. Тут відчуваю гоструватий або соус, або пепероні гострі. Написано, вага кожної піци 1,5 кг, сир моцарелла мінімум 0,5 кг. Тобто, оце все там всередині – це сир моцарелла. Поки що єдиний мінус, який я бачу, це те, що вона прорізана дуже фігово. І перш ніж мені відламати такий шматок, а я його не відламав, а відрізав, мені довелося <laughs> зробити ось таке з цим пирогом. Виглядає так собі. Ну що, я підігрів. Воно стало ще ніжнішим. Прикольно, що тут є соус, якийсь томатний з якимись травами, гостра пеппероньки і дохрініще моцарели всередині. Я не хочу знати, скільки тут кілокалорій. Я не хочу навіть про це задумуватись. Це прикольно, це непогано, це смачно, це цікаво. Непогано. В міру гостре, тому що вона така велика, і тобі трапляються гостринки, і тобі це приємна гострота. Це не те, що тобі пече все хлібало всередині, і ти такий, ааа, що за смак? А тут так ніжно, трішечки, таке відчувається припікання і дуже смачна ніжність моцарели, і воно, оцей мінус на цей плюс, виходить типу клас. Патріотична коробка Іль Моліно. Ну, після всього, що я бачив, виглядає, ну, так собі в порівнянні з усіма іншими. Кривенька, мало ковбаски, ну, так щось трошки, ну ніби це сьома дитина в сім'ї, ось, яка вже доносила все, що носив перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий, а до того вже батько носив. І от йому <laughs> дістались оті сімейні труси, від яких лише резинка протерта на поясі лишилась. Капець, що за аналогії. Іль Моліно має важити 420 грамів і вартує 280 гривень. Плюс 35 гривень за доставку, да, там платна доставка. Коробка 70 грамів важить. Скільки ж важиш ти? 447 мінус 70. А має в нас бути 420. Трішки не вистачає.
Гостра, смачніше, ніж на вигляд. Ладно, добре, добре. Для об'єктивності я її все-таки нагрію, але мені <laughs> дуже не хочеться цього робити. Вона не смачніша за ті піци, які я вже їв. А на рівні з Містер Кетом, можливо, трішки так, -1 в гіршу сторону. Містер Кет хоча б ковбаси більше було. Але також за якість тої ковбаси великі питання щодо тої якості. На жаль, це знає лише людина, яка готує ту піцу, або навіть лише та людина, яка закуповує ті продукти для закладу. Але відмічу, гостро, в роті зараз припікає. А в Ельмоліно завжди така піца була? Чи щось змінилось з тих часів, коли я там їв? А це було дуже давно, дуже давно. Це рівень максимально нейтрально звичайної самої піци з самих звичайних продуктів. Не в мінус, не в плюс, типу, а нуль. Типу, абсолютний нуль. Ця піца точно не може назватись тут самою смачною, точно не може назватись. І навіть в топ-3 війти, на жаль, я думаю, ні. Мафія! В мафії поклали мені соус прямо на піцу. Тобто пластикове це, я не знаю, де він в них лежав до цього, що трогав, хто його трогав, чим його трогав. Митими, не митими, замитими, чхав, плював, кашляв, пісяв, потім трогав. Коротше, зараз я вам покажу цей шматок. У мене піца мафія з візерунком. Бачиш? Бачиш? Орнамент. Прям, ну, особлива піца. 60 грамів упакування важить. 496 грамів. А мафія має важити 520 і коштує 259 плюс ще 11 гривень за упаковку і 49 гривень за доставку. Тобто у нас не вистачає наших грамів. І все дуже пахне тут болгарським перцем. Привіт, болгарський перець, який перебиває абсолютно весь смак всього, куди ти додаєш болгарський перець. Я відчуваю, це лечо. Це не пеппероні, це лечо. Бачу, є якась змога насипати типу пармезана зверху. Я не буду її навіть гріти. Вона мені максимально не подобається. Перше, це бляха-муха в пепероні, болгарський перець, який перебиває абсолютно весь смак. Ти просто хаваєш лечо з банки. Потім сам смак трохи дивний. Навіть те, що ти можеш відчути, окрім болгарського цього перцю солодкого, ковбаса для мене має якийсь дивний смак. Ну-ка. І чомусь вона гірка. Я не знаю чому, де це гірка була. В Містер Кеті і в Мафії гірка ковбаса. Чому вона гірка? З якого хера, я не знаю. Ну, болгарський перець, сраний цей, ну це мене бомбить уже, якщо чесно. І соус, який тобі поставили, я...
От сюди, отак би мені просто банки б соусу поставили. Це соус, який має йти, я так розумію, для бортиків, щоб ти бортики, типу, доїв, чи для чого? Так, давайте соусом це все. Може, соус переб'є цей смак. Знаєте, що це за соус? Це такий дішманський плавлений сирок в брикетику, оцей самий там за 3 гривні в АТБ. І якось він, коротше, типу, розплавлений. Додано туди щось, щоб він не загусав, типу, і був жиденький такий більш-менш. Це жахливо, це не смачно. Це з болгарським перцем дивно, як мінімум. Ну що, я скуштував 7 різних пепероні з 7 різних закладів. І можу зробити підсумок, де ж була найсмачніша пепероні. На першому місці я хотів би поставити Чикаго Піца. Так, вона незвична, дивна, там багато моцарели, вона гарна, вона має дуже багато начинки, вона велика, важка, є, правда, недоваження по грамівкам. На другому місці я хотів би поставити Domino's Піцу. Це смачна, гарна, правильна пепероні. На третьому місці в мене стоїть Піца Хаус. Просто з тих, що я з'їв, вона <laughs> може стояти на третьому місці. Доставили швидко, має навіть трішки якусь солоденьку нотку, десь там якийсь соус, типу, може, барбекю є. Це прикольно, це не заважає піці пепероні, і вона краще, ніж ті, що я їв взагалі тут сьогодні. Четверте місце. Папа Джон, так, велика піца, цей, ну і коштує теж гроші, в принципі. Ковбаски якісь маленькі. Ну і так, ну, середній середнячок. На п'ятому місці я поставив Містер Кет. Ну, бо просто він краще, ніж ті <laughs> дві останні, які зараз займуть оті фінальні наші галімі місця. На шостому місці стоїть Іль Моліно. Ну, чесно, на ту піцу, ну на неї шкода дивитись. Вона, ну, її ніби хтось образив. Як це? Я дивився «Гру престолів», не так давно почав дивитись, покруч <laughs> у світі піци. Ну, виглядає вона, ну так, ну дивишся на неї і хочеться трішки плакати, тобі її шкода. І на останнє місце я поставлю Мафія. Як то кажуть, мафія вже не та. Смак дивний, перець болгарський перебиває тобі абсолютно все, ти хаваєш просто лечо, і ковбаска залишає гіркий післясмак. Обов'язково в коментарях напиши піцерію, яку я не замовив, але її варто скуштувати. Вона смачна і варта уваги. Напиши в коментарях. Ну що ж, з вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа — це смачно. Чи смачна піца пепероні? Так, в деяких закладах смачна, а в деяких жахлива. Ну все, гарного вам дня, вечора, ранку. Дякую за перегляд. Бувай!